Ребята, всім привіт! Сьогодні розглянемо автоклав з великого газового балона. Автоклав електричний. Тен Арістоновський. Получається такий, як в бойлері. Тобі ж можна поставити тут регулятор. Автоклав з великого балона газового на двадцять літрових і сорок півлітрових баночок. Така сіточка там варена. Як я робив цю сіточку для, для банок. Із металу три міліметри товщиною був вирізаний, було вирізане коло трошки меншого діаметра, чим сам балон. Ось. Розрізане це коло напополам, по половинці вставлено сюдою. Там стоїть кільце в балоні армувальне. Ось таке кільце, тільки знизу. Якраз де починається оцей перепад. Все сварочкою. Вся ця сіточка тримається. Отлично. Автоклав працює доволі таки часто. Верх, верх самого автоклаву. Було зроблено ось таке теж кільце з обичної полоси п'ятиміліметрової. Ось. Зараз токар зробив накатку. Це все сторцовано. Ну, вирізано в балоні отвір і приварено сюди це кільце. Потім кришка. Кришка балона. Кришка ось такої, з такого металу. Якщо не помиляюсь, дванадцять міліметрів металу. дванадцять чи тринадцять міліметрів.
Тут проточена така канавка, канавочка під ущільнююче кільце. Під кільце проточено. Вирізане таке кільце спеціальної резинки температуростойкої. Ну і все. Потім саме цікаве. Саме цікаве. Прижим самої кришки. Прижим думав робити класичним варіантом на болтах. Ось. Ну, вирішив зробити безроз'ємний такий прижим. Ось такий вінт старих, які прийшли в негодність, тіски лопнувші. Був такий вінтик, половинка таке його взята. Ось такий вінтик. Ну і зроблене ось таке кріплення. Тут підсилено, щоб не вигинало. Ось так вставляється воно сюди. Вставляємо. Ну і прижимаємо саму кришку. Прижимаємо саму кришку. Якщо треба, можна трубочкою взяти, щоб краще прижалося. Все воно прижимається, якби вже не один десяток раз я ним закриваю, працює, нічого не пускає. Все класно, коротше. Тут сам вентиль для накачування повітря первоначально. Для банок виходить, коли літрові банки кладеш, двадцять банок, виходить, тут, тут залишається менший простір, залишковий простір. Ось тут відстань виходить менше. Тому накачується десь тиск нуль п'ять нуль сім. Ну, тобі ж на холодну. Бо із-за цього, що невеличкий, невеличка відстань залишається, при піднятті температури сто двадцять - сто тридцять градусів доходить навіть до п'яти атмосфер. Ну, всі розуміють, вдавлює кришку. Ну, може навіть повдавлювати кришку, ну, спортити продукцію. Тому закачуємо нуль п'ять, ну, нуль п'ять я десь закачую. Получається, якщо півлітрових сорок баночок сюди ставиться, качається до одинички. нуль вісім, нуль дев'ять до одинички. Тобі ж навіть сто тридцять температура, якщо тушонку там з риби, щоб кісточка була м'ягенька, то можна, якби, воно тримає при сто тридцяти, там, четверочку тримає отлично. Ну, це якби про, про цю відстань. Потім термометр. Тут уварена така трубочка, і з тої сторони заглушена. Заглушена, ну, трубочка десь сантиметрів шістнадцять-сімнадцять довжини для лучшого контролю температури в автоклаві. Такий самий звичайний термометр, от, дешевий. Думав електронний купляв, але потім передумав не заморачуватися. Купив ось. І ходить отлично. Ось такий термометр, самий звичайний. Тут якраз в мене така трубочка була. Ну, вставляється прям плотно. Ось бачу. Там попадає десь якийсь пил. Ну, така в мене була, так я і зробив. От. Тут навіть ну, почти шату нема. Чуть-чуть, чуть-чуть там є. Бачимо, да? Плотненько вставляється. Нам тут температуру шістдесят, там вісімдесят її не треба, шістдесят. От від вісімдесяти починає підніматись. От якраз контроль сто десять, сто двадцять, сто тридцять. Все, що нам потрібно. Так я й вираховував, що так воно примірно було. Розмір самої загрузочної горловини.
Так, загрузочна горловина. Дивимося розмір. Розмір теж робився індивідуально, щоб було зручно. Дивимося. Вместе з стінками дев'ятнадцять сантиметрів. Ну, отлично. Зручно виймати баночки звідти. Розмір самої верхньої кришки. Зараз. Ну тут двадцятка. Тут двадцяточка. Товщина десь санті... міліметрів п'ятнадцять. Я казав дванадцять, десь п'ятнадцятка. Така кришечка. Для переноски ручечки зроблені. Ось такий вигляд має. Ось такий вигляд має в зібраному стані. Все компактно. В той же час оцей бистросйомний механізм верхньої кришки мені сподобався. Тобі ж хвилинка часу. Закрутив, все тримає цей вінт на ура. Нічого тут не рве. І до п'ятерки доходило п'ять атмосфер. Нормально, я ж кажу, вже не один десяток раз я ним закривав. Це сам манометр. Ось. Нормальна робоче, робочий тиск. Четвірка. Чотири з половиною нормально. Ну, п'ять це вже, якщо довго тримати п'ятерку, то може повдавлювати. Бачив людей. Ось так ці всі прилади, якби. Тут, тут собі ставиться. Ну і ви все бачите, і температуру, тиск, контроль іде. По електриці. По електриці виходить тен два з половиною кіловата. Стоїть цей аристоновський. Там варена гаєчка з різьбою. Тен вкручується. Може ви подумали, як же ж ти будеш тен винімати, якщо згорить, ти там приварив.
А сюди не треба лізти нічого. Там три міліметри цей метал, три чи три з половиною, ну такий товстенький, самої цієї е, нижньої цієї сіточки. Насверлено отворів для циркуляції води. От. Туди, сюди лізти не треба, не потрібно. Тому що тен демонтується сюдою. От скручується, як у бойлері. Скручується тен і міняється. Звичайний тен з бойлера два з половиною кіловати. Головне герметично тут варити, а там на різьбі все воно нічого не пропускає. Чудово. Не треба внутрь там лазити, щось винімати чи ще якась, якісь резинки витачувати. От, шукати. Тут все на фомочку, фом-лента намотана, тен вкрутяний, все чудово. Працює в мене от, так як поставив, так і працює, я ще туди не ліз. Ось так. Нагрівається, тобі ж води, вода, лише воду обично там з керниці, з скважини, яка там температура? десять, там, п'ятнадцять градусів і от. Нагрівається десь година, година двадцять, до робочої вже до ста десяти, до ста п'ятнадцяти. От. Все в залежності від загруженості мережі, наскільки завантажена. Ну ось так, такий автоклавчик. Хороший автоклавчик, понравилось мені. Ну, якщо швидше, можна просто взяти там паяльною лампою чи газом, газовою горілкою, нагнати там температуру сотку, а тоді вже включити. Ну, в мене не було такої надобності, ну, щоб так швидко ж це все діло робити. Тобі ж хватає, хватає мені і тена цього. Поставив в гаражі тихенько, нічого не палиш, не, не пропитуйся димом. Сухенько, чистенько поставив і все, включив. Тобі ж включив на годинку, можна відлучитися. Ну, годинку воно точно буде грітися от, до ста десяти. От. А потім вже там, знаєш, годинка пройшла десь сто десять там набігло примірно. Можна вже приходити контролювати. Там скільки, в залежності від рецепту консервування, там півгодини, сорок хвилин, тушонка, там паштет і так далі, каша якась. От. Включив собі в розеточку. І все тихенько. Можна сидіти там, пити сітро. От. Отак, такий автоклав. Кому цікаво, можна робити з балона. Чудовий варіант. Такі вушка. Тут що? Тут просверляно. Два отвори просверляно. Така пластинка. Міліметрів десять точно. От. Два отвори просверляно. І болгарочкою прорізано. Ну і вибито. Щоб стала, щоб стали ці вушка. І все. Робиться все. Ну, все, все, що тут токарки треба, це кришка ось. Ну і сама, саме цей флянець. Щоб воно рівненько, щоб туди в паз входило. От. А так, а так все вдома. Да. Ручечки, ту гаєчку в магазині, в любому сільхозмагазині гаєчку з відповідною різьбою купили, сюди варили. Там так само болгаркою прорізано, получається. Ну, примірно там не треба його прорізати, прям, щоб було точ-точ. Примірно воно тоді сваркою все залиє, там які огріхи. І все, отакий тен. Кинули переноску і все працює. Ось такий автоклав. Все, дякую за увагу. Підписуємося, ставимо подобайки, жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.